Так, слава Ісусу Христу, слава навіки, вітається з вами отець Назарій, вітаю всіх з отцем Піо. Тематика листів отця Піо, яка є надзвичайно важливою для всіх духовних дітей святого отця Піо. І разом з отцем Піо сьогодні властиво прочитав цей другий том, який я вже читаю фактично довший час. Це його кореспонденція з Рафаліною Чераза. Про неї я записував окреме відео, де можна переглянути про цю постать. Про листи отця Піо також і на молитовній групі отця Піо писав. Ось отець Піо провадив цю вибрану душу, яка хворіла. Отже ж, все ж таки не вдалося йому, хоча я ще читаю, звичайно ж, але так забігаючи наперед десь по цих дослідженнях, то не вдалося йому, значить, її вберегти, так? Ну, тобто вона померла, але отець Піо її постійно підтримував в дусі. Вона, наприклад, відчувала дуже багато різних неспокоїв, що вона не така, що вона дуже велика грішниця, так? А отець Піо властиво казав, що вона вибрана душа, що в тих всіх терпіннях, які вона дізнає, вона мила Господові. І заглянемо до думок одного з листів отця Піо до Рафаліни Джераза. Це є 60-й лист в цьому томі. Отець Піо писав його в П'єтрельчину у Великий вівторок, тобто в Страсний вівторок, 30 березня 1915 року. І видавництво Серафін в Кракові у 2019 році переклало ці чудові листи отця Піо. Отже, отець Піо завжди починає свої листи з абревіатур, 6 абревіатур великих літер. Ісус, Марія, Йосиф, Домінік, Франциск, Кляра. Ось найбільше таких святих, звичайно, згадує на його думку. І почитає завжди, звертається до неї улюблена дочко Небесного Отця. Так? Це велика гідність, яку Господь Бог дарує нам. Адже Він нас бачить улюбленими в Ісусі Христі. Так як Отець Небесний звертався до Ісуса під час Його хрещення, це мій улюблений син, якого я вподобав. Так само ми є улюблені. Сатана завжди гріх нас принижує, так? Він вчиняє нас негідними в власних очах, так? Ми вважаємо себе нікчемами, ось, ми вважаємо себе найгіршими. Ось, а Бог нас бачить в Ісусі, через Ісуса завжди улюбленими. І тому отець Піо також звертається до Рафаліни Чераза, улюблена дочко Отця Небесного. Ласка Святого Духа нехай вас підтримує і спричинює зріст в чесноті. Нехай Ісус і Марія уділяють вам силу, щоб ви з новою відвагою перемагали підступи Злого Духа.
Нехай ваш ангел завжди вказує вам просту дорогу, яка провадить до нього, і нехай завжди за вас благословить Пресвяту Трійцю. Нехай так станеться. Які чудові слова. До речі, отець Піо дуже любив листи святого апостола Павла. Якщо читати ці листи, тут дуже багато є гарних вказівок по відношенню до листів святого апостола Павла. І десь Павло так само починає свої листи з таких благословінств. Рівно ж отець Піо також. Ну, я собі записав, звичайно ж, деякі листи досить великі, по кілька сторінок, по кільканадцять сторінок навіть. Але властиво з цього листа, з тої кореспонденції духовної між отцем Піо і духовною донькою Рафаеліною Черазо, властиво я вибрав зараз ці кілька таких настанов, які будуть корисними, і ми собі їх розважимо. Отже, ну і отець Піо їй відповідає це. Отже, було питання, відповідь, кореспонденція між ними. Звичайно, що деколи в якийсь певний час не відповідалося, так, бо було різні. Отець Піо потрібно знати, що він хворів, також потрібно сказати про це. Ось, і також Рафаліна Черазо хворіла. Вони не бачилися, ну, принаймні до того часу, який я вже прочитав, це 60 листів, вони не бачилися, так. Але переписувалися в цій кореспонденції. Ну і отець Піо їй тут відповідає, так, про те, що ми повинні також бути послідовниками Христа, як апостол каже, будьте послідовниками моїми, як і я Христа. І так кожен мав би сказати за себе, так, жийте так, щоб світ силою міг про вас сказати, оце Христос. Жийте так, каже отець Піо. Так, це щось подивогідне і вражаюче. Ох, коли би всі християни жили в згоді зі своїм покликанням, земля вигнання сталася би раєм, каже отець Піо. Коли би всі християни жили в згоді зі своїм покликанням, земля вигнання, тобто цей світ, в якому ми живемо, стався би раєм. Які прекрасні слова. Хтось пригадує мій проект з 2023 року 135 кроків до неба, тоді властиво було 135 років з дня народження отця Піо. І багато уривків, властиво, з цієї кореспонденції Рафаеліни Черазо ми розглядали. Отже, далі така ще думка, і отець Піо каже, будьте спокійні, добро, яке стараємося нести іншим душам, тобто робити іншим людям, причинюється також до освячення нашої душі. Отак як гріх, який, немов та ракова пухлина, коли ми чинимо один, другий, наступний, він також розмножується, причиняє зло, так само, але добро рівно ж. Добро, яке ми чинимо іншим людям, наприклад, воно також поширюється і приносить якісь певні свої добрі наслідки для дуже багатьох душ. Постійно чую собі щось, це отець Піо за себе пише, так? Він також просить, він в покорі. Отець Піо на той час не був ще таким стареньким дідусем, як його зазвичай зображають на іконах. Це 1915 рік. Отцю Піо десь було приблизно, як мені зараз, можливо, навіть менше. Ось, ну. Але він просить про молитву, він так само в покорі звертається про молитву, про потреби молитви, що він також, святі вони завжди в покорі жили, в глибокій покорі, і про такої низької думки про себе. Ось, постійно чую собі щось неокресленого, щось на кшталт пустки. Оце, до речі, цікаво. Це, хто властиво духовність святого Йоанна від Хреста, темна ніч чи дорога на Кармель. Це отець Піо переживає такі речі. Отже ж він пише: постійно чую собі щось неокресленого, щось на кшталт пустки. Хотів би любити досконаліше. Так? І незважаючи на всі починання старань, щось чинити надалі дізнаю живого прагнення любити більше. Оце велике прагнення. Це Іван від Хреста в темній ночі, в дорозі на горі Кармель, перепрошую, розвиває, так? Оцей перший досвід Божої любові, який ми отримуємо, він то навіть іспанський такий термін, цей вживає надал, так? Але ця повнота любові, людина йде, йде, вона ніколи цієї повноти любові тут не осягне на землі. А вона відчуває щораз то більше це живе полум'я любові, якщо вона дійсно відкривається на Господа Бога, жиє духовним життям, зростає в чеснотах, бореться з гріхами, з спокусами, практикує практики духовного життя, вона відчуває це щораз то більше. Отець Піо про це пише, каже, досконало розуміє, що це прагнення ніколи не буде сповнене. Отець Піо це розуміє. Так що це прагнення не буде сповнене, допоки є мандрівником. Оце, власне, є джерело всіх моїх терпінь. Так, святі хотіли отримати цю повноту Божої любові тут на землі, але не могли. І тому так багато святих, свята Тереза від Дитятка Ісуса та Марія Магдалена де Паці казали любити і не вмирати, або любити, або померти. Так? Отже, і це може зрозуміти тільки люди, які ходять за Духом, які живуть Духом Божим. Як каже апостол Павло, що тілесна людина не здатна розуміти речей духовних. Ще кілька таких думок з цього листа. Отже, це вже пораду дає отець Піо Рафаліні Черази, каже: віддаліть ваші думки від справ, які причиняють вам смуток. Віддаліть ваші думки від справ, які причиняють вас до смутку.
Так, це є, значить, засідки злого духа, щоб ми що попали в ті сідла його і пропали в смутку. Віддаліться. І отець Піо каже пораду, каже, відкиньте все це, це ті розважання, як відкидаємо спокуси проти святої чистоти. Так, не вдумуючися, не аналізуючи, відкидайте. Геть це. Не затримуйтеся більше на мучачих думках. Ось, що нам також є дуже важливо. Отець Піо каже, старайтеся зосередити розум на справах погідних, думаючи для прикладу про доброту Бога, який дав нам єдинородного свого Сина, про красу нашої віри, про щастя, яке чекає нас в небі, про воскресіння, про вознесіння Ісуса, про славу, якою тішуться в небі, а яка, наскільки будемо йому вірні, і для нас Він зберіг. Старайтеся також перебувати в товаристві інших осіб, уникаючи розмов, які самі в собі викликають смуток. Смуток – небезпечний стан для людської душі, оскільки він гальмує десь ці наші добрі думки про Господа Бога. Нехай всі ваші зусилля будуть святі і нехай трактуються про справи радісні. Заспівайте теж якусь пісню, нехай буде релігійна або щось в цьому роду. Так, є це важливо. Дуже. Звичайно, багато інших думок є в цьому листі, але, ну, звичайно, вибираю такі найбільш те, що мене дікнуло. Наприклад, на кінці отець Піо каже, так, він також переживав самотність. Він був монахом, але він потребував цього спілкування, так з Господом Богом спілкувався, але так само про любов ближнього пам'ятав. Він розумів, що його місія – це допомагати людям. Отець Піо не був відшельником. Він хотів допомагати душам. Пишіть до мене не часто, я теж потребую відробинки підкріплення в теперішньому стані, а його стан був надзвичайно важкий. Так, це ще не був час, значить, стигматизації, це лист 1915 року, знаємо, що отець Піо стигмати, здається, в 1918 році отримав. Але якби не було, це вже невидимі стигмати, десь отець Піо перед тим вже отримав. Так чи інакше, терпіння він переживав. Ось, і... А якщо бачите, що не відповідаю, відповідь не надходить, напишіть ще раз. Тепер у Великому тижні, звичайно, що це відходив час свят вже, значить, буде мені важко відповісти. Моя любов з вами всіма в Христі Ісусі. І сьогодні отець Піо рівно ж нам каже, моя любов з вами всіма в Христі Ісусі. Адже Він казав, що я не війду до неба, поки не війде туди останній мій духовний син і доньок. Ось така велика любов наповняла душу святого Капуцина, отця Піо.
Ось, і він є з нами. Завжди себе називав брат Піо. Казав, я хочу бути звичайним монахом, який молиться. Але дуже хотів бути сином Святого Франциска, бути капуцином. Ось таким монахом з бородою. Ось, і нехай отець Піо реліквії, які я маю тут, це є властиво реліквії, частинка першого ступеня цієї реліквії, частина замочена в його кров'ю, які проливалися з його стигмати. Нехай нам благословить, так, щоб ми подібно відчули. Ми також потребуємо цих порад. Вони стосуються нас, це не стосується тільки Рафаліна чи Раса, але також і нас. Нехай нам з високого неба благословить своєю присутністю в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. І від вас усіх цілую Отця Піо, і до зустрічі, і прошу про молитву. Амінь. Слава Ісусу Христу!